О, помощник, це мені добре, Артемчик. Я думала, як її спилювати. Добре, що ви приїхали. Ой, бо воно ж там оце аж на кришу і бабахкало, як вітер був. А то ж одна ото отчахнулась від вітру. Ой. Може, треба було лестницю взяти?
Да не, у нас тут все равно колечками.
Да? Бач, падають.
Побачу.
Ага. Так, а що вони вже переспілі, ніхто ж їх там не достає. Ага, обрізай і кидай.
Ага, сейчас.
О,
Подивимося.
всі б'ються. Отак. Ага. Перестиглі, да?
Как?
Мягкі. А ви їли абрикоси хоч?
Немножко.
Немножко. А ти курагу їси?
Да ну и с чем-то ем.
В смысле, з чим-то? Я там зробила. Маб... О, сочна?
Да.
А. Може, там якісь, то яку подать зібрати додому?
Угу.
Чи дать кудись збереш?
Я думаю, это не мешает.
Подать відерце чи щось таке?
Зачем?
Щоб ти зібрав абрикоси.
Так.
А? Не надо?
Ну, сейчас сначала спиляем.
Ну, давай.
Мне вот тут ветка мешает.
Мішає, так пиляй її.
Да не хочется ж. Я и так тут сейчас.
Та там, бачиш, там он надо і за забор ті, що пішли, ну то вже осінню, а оцю. Так, я отходжу. Ой, щоб ти на мене. О, ось який урожай.
Сейчас. Следующий.
Ага, оце та, що отчахнулась.
А, он вообще шикарно. Я сейчас стану.
Да?
И все.
Тільки не впади.
Не планирую.
Ні, не плануй.
Опа.
Ага, щоб на тебе не попало.
По чуть-чуть буду отсюда.
Ага. Ух. Опа. Артем сказав, що він їсть курагу, так що я вам зараз в пакетик накладу. А тут теж зберете які, щоб вдома з'їсти. Опа, он з гілочки. Ой. Ну, абрикоска, звиняй, ти ж сама полізла, куди тебе не просили.
На шашлык пойдем.
Да. Там скільки хватить, щось ми й шашлик не робимо так часто.
Мгм.
Віка, а глянь то, персик ще живий там.
А я иду сюда.
На, Вик.
Да, зеленый.
Вик.
Віка, підійди. Так далі. По чуть-чуть.
Ну, тогда долго греет.
Да, він чи пізній, я щось не поняла, да, той персик.
Ага.
ФЕНДІ, йди, бо зараз на тебе абрикоси попадають. Іди звідсіля. Ось як ударе тебе по голові і все. Що ж там того головочки? О. Та що ж то це якби ото, що він тоді пиляв, да? Чух і попилялось.
Мгм.
А це ж така. Ой, скільки нападало. Ага. Віка, зараз миску винесу, зберемо абрикоски, які хороші.
Мгм.
Забереш?
Да лучше сделай это. Чуть-чуть возьму только что.
Ну, добре, хорошу візьмеш, а те, що яке можна, я зроблю. О, Віка, я не знаю, хто ж його буде їсти. п'ять плюс чотири. Це, то, ой, дев'ять плюс чотири.
Девять. Тринадцать.
Ага. І, і п'ять таких без загара.
Ага.
А може на слідуючий рік не буде?
Или ближайшие пять.
І, ага, як оце було. Ого.
Клас.
Goodbye, ветка.
Goodbye, ветка. Все. Що, ти теж хочеш курагу? Ой, чудо. Стій в тіньочки. Ну, ось я зараз, раз Артем їсть, я їм туди і накладу. Каже, як ти сказав, под пиво пойдет. <laughs> Хорошо. Добре. Ну, ось так і, і пішло. Я ото собі оцю оставлю одну. І ту, що там сушиться одна ще, і все. Ну, дуже смачно. Зараз взяла одну. І корисна. Ну, і спека. Хай Бог милує. Ну, трошки з собою беруть, багато не хочуть. Оце мисочку взяли. Ну, понаїдались уже, не хоче більше Віка.
Да ну больше не, много не съешь.
Ну, да.
Я тоже, ну красиво, но там раз, два, три.
<laughs> Ну, а це буде ж ввечері.
Ну, вот это поболее их.
Так давай, може, ще добавлю туди.
Так, да, потом сделаю.
Угу. Ну, добре. Все, дякую, пока.
Все, до встречи.
До зустрічі, до зустрічі. І поскоріше. Я люблю, коли ви приїжджаєте. Все, пока.
Пока.
Красуня, провели всіх, да. Провели. Ну, пішли тепер подивимося, вони ж трішки абрикоси взяли. А то ж треба зібрати. Пішли. Що ми з нею будемо робити, не знаю. Ну, слава Богу, що Артем спиляв там, а вже восени тоді далі будемо пилять. Та й курагу віддала. Ой, Боже! Ви подивіться, скільки тут. Оце да. Оце насипав. Віка каже, зроби собі ще кураги. Ні, це не підходить для кураги. Може, повидло, да. Ну, оце ж так ось. Спиляв, тепер не буде доставати до, на кришу. Дуже добре. І в таку спеку. А він умнічка. Ну, зараз позбираю і тікать. Бо дуже спекотно. Ну, це назбирала таку миску, але вона на курагу воно на цукати не годиться. А на повидло з агаром супер. І зараз я, ФЕНДІ вже тікає. Я зараз там змию, відкрию воду. Вода зараз кип'яток буде литися. Ой.
Трішки змию. Я розумію, що ще ось тільки позбирала, не було ні одної, ось вже впало. То вже я руками приберу, а тут хоч змию, щоб воно не засихало. Ой, і трішки свіжіше стане. Ну, слава Богу, а то воно оце як вітер, воно бахкає, бахкає. Ну, ото все туди поскидала, хай перегниває. Потім кісточки заберу від тіля, а самі абрикоси будуть як добриво там лишатися. Фух, ну, це й все. Двічі залила водою. Ну, тепер аж увечері, пізно візьму, переберу, і ще раз помию. І добре на вулиці це можна робити. І засиплю цукром до ранку, а потім уже буду потихеньку переварювати. Хочуть, ну ладно, хай буде. Ну що, пішли додому? Пішли, бо жарко. Пішли. Пішли додому. Пішли? Йдеш? Пішли додому. Ні. А куди ж ти побігла? Я додому йду. Пішли? Фендюш, пішли. Пішли, вже до вечора не вийдемо. Все, Віка поїхала, Артем поїхав. Все, пішли, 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 пішли. Давай, я тебе чекаю, бо жарко. Давай. Ну, дивися, язик висолопила. Пішли. Скоріш, скоріш, скоріш. Давай. Будеш на вулиці? Я не буду виходить по тебе. Давай, виходь, заходь. Заходь, заходь. Ну, скоріше, давай. Давай, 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 давай. От умничка, все. Лає. Лає на, на собаку лає. Що? То Віка так положила, бачиш? І думаю, що вона лає тут? А? А ти лаєш на ляльку таку. Здорова дуже, да? Здорова. Ой, Боже. Ну, це не чудо? Ага, думаєш, що хвоста одірвеш. І що там? Гарна собачка, гарна. Ну, ото що, пригать будеш? Куди ти пішла?